Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки і коментарі. Сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати дуже таку цікаву страву, яка готується дуже швидко. І для цього мені буде потрібно 3 болгарські перці. У мене вони домашні. Я їх вже завчасно почистила, поки я їх відкладаю. І саме перше, мені буде потрібно 2 плавлених сирки. У мене по 75 грам кожна пачечка. І тепер беру сирок і натираю на терточку на велику частинку. Сир плавлений я вже натерла і поки я його відкладаю в сторону. Далі наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це сир фета. Сиру фета мені буде потрібно 100 грам. У мене в пачці тут 170 грам, тому я беру чуть-чуть більше половинки. Сир фету я розрізала на такі міленькі кубики. І тепер беру і додаю цей сир до плавленого сирка. Далі я додаю кріп. Далі мені буде потрібен один зубчик чеснику. Якщо у вас маленький, то можете взяти 2 зубчики чеснику. І через чесникодавку видавлюю. Далі солю і перчу за смаком. Солі я додаю зовсім трішки, так як фета вона вже має свою солоність. І останній інгредієнт, який мені буде потрібен, це майонез. Для зручності беру більшу ложку і тепер це все ретельно перемішую до однорідної суміші.
Це начинку я перемішала. І тепер беру перець і починаю фарширувати. Для зручності я взяла маленьку чайну ложечку і починаю фарширувати. Фарширую я так плотненько. І так, перший перчик я вже зафарширувала. І тепер переходжу до наступного таким самим чином. Так, я зафарширувала, і в мене вийшло 3 ось таких середніх за величиною перчика. І тепер беру ці перчики і розрізаю. Перший варіант я роблю ось, ріжу ось такими дольками. Перці я нарізала, і ось два шматочки перця я нарізала кілечками, і один я розрізала навпіл. Ну, можете собі різати, хто як полюбляє або хто як собі бажає. Така страва з перців дуже швидко готується, не потребує додаткового часу. Ідеально підходить на стіл у вигляді закуски або холодної страви. Тому, якщо ваші гості уже на порозі, то це ідеальна страва, яку можна дуже швидко приготувати і яка є дуже смачною. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування перців фаршированих. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.